Який крем обрати? Найкращі пропозиції місяця зі знижкою мінус 30% від бренду Instytutum. Крем бестселер з сяючими пігментами, які дарують ефект 3D Glow. Буде гарно вирівнювати тон, текстуру шкіри, інтенсивно зволожувати та надавати здорового світіння. Ідеально під макіяж і буде працювати як Glow Skin Primer. Легкий крем Hydra Fusion, який має інноваційну формулу водяного сплеску. Він буде забезпечувати багаторівневе зволоження, в своєму складі має 4 види гіалуронової кислоти, миттєво освіжає, насичує шкіру вологою, має антивікову дію та зменшує дрібні зморшки від сухості. Абсолютний бестселер серед SPF – це легкий сонцезахисний крем з широким спектром дії, який буде захищати від фотостаріння, зменшувати ризик появи пігментації та нових плям. Має комфортну текстуру, не буде лишати білих слідів. Маска крем для ліфтингу та підтягнення, яка творить дива на основі пептидів та активних комплексів для пружності, помітно розгладжує шкіру, створює ефект миттєвого ліфтингу, добре підходить як експрес-догляд перед важливими подіями.